Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Миколо, можна кілька слів для Трускавецького інтернет-каналу?
Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, от не підписав Янукович асоціації. Як буде діяти зараз опозиція?
Зараз прилетять наші лідери, які були в Вільнюсі, і ми проведемо нараду і приймемо для себе рішення.
Чи, передб...
Очевидно, що ми не будемо миритися з тим станом, який є зараз в країні.
Чи передбачається одним з проєктів здача мандатів всією опозицією і як наслідок переобрання парламенту?
Які це будуть методи? Якщо буде таке політичне рішення, ми безумовно будемо вимагати і відставки Кабміну, і переобрання парламенту. Але для цього треба прийняти політичне рішення, яке не має... Якщо це не буде допомагати Януковичу встановити диктатуру, то, очевидно, ми це будемо робити. Якщо буде допомагати, то будемо думати, що робити.
А в термінах, коли це ви можете оголосити для народу?
Повинні спочатку лідери приїхати, і ми повинні провести нараду, вони в Вільнюсі.
Тобто це сьогодні буде?
Або сьогодні, або завтра. Побачимо, що буде тут. Бачите, ми не можемо їх сюди випустити.
А які ваші прогнози?
Це невдячна справа в цій ситуації.